Привіт усім!
Всім привіт!
З вами Таня.
І Олексій.
Раді вітати вас на нашому каналі. І сьогодні ми розповімо вам про настільну гру, яка називається Prehistories. Незабаром вона буде видана компанією «Ігромаг» українською мовою, локалізована під назвою «Прадавні історії». В цій нескладній сімейній грі кожен з гравців очолює плем'я неандертальців. Разом з ними ми будемо ходити на полювання, а потім будемо намагатися зобразити цих тварин, яких ми вполювали, на стінах нашої печери. При цьому намагаючись виконати різноманітні цілі. Тобто гравців, кому вдасться найефективніше і найшвидше виконати ці цілі, і відповідно буде оголошений переможцем. У нас буде такий невеличкий огляд і відразу летсплей, щоб показати власне саму гру. А на нашому столі вже повністю підготовлена до початку першої партії гра Prehistories. І трішечки по компонентам. В центрі столу в нас знаходиться основне ігрове поле. Це є мисливські землі, угіддя, на які ми, власне, будемо скеровувати наших мисливців. На цьому полі в нас вже випадковим чином розташовані, обрані і розташовані ось такі тетрісоподібні тайлики тварин. А біля поля в нас знаходяться карти цілей, також запас токенів тварин, і кожен з гравців одержує свої персональні компоненти. Це є двошаровий планшет печери, на ньому у нас вже знаходяться певні токени, це токени тотемних тварин та токен мисливця, які необхідні при певних умовах, коли ми виконуємо ті чи інші цілі. Також кожен з гравців одержує ось таку персональну колоду карт мисливців з номіналом від 1 до 6, це є одночасно і сила мисливців. І тих карт у нас є 12 по 2 штуки кожного номіналу. І ще кожен з гравців одержує ось такі 8 токенів тотемів. Власне, цими тотемами ми будемо відзначати виконані нами цілі. Тобто з гравців, котрому вдасться першому позбавитися усіх цих токенів, і буде оголошений переможцем. Ось. Яким чином відбувається гра? Гра відбувається протягом певної кількості раундів. Кожен з раундів складається з декількох фаз. Перша фаза називається підготовка. В цій фазі ми будемо обирати, яких мисливців ми будемо скеровувати на полювання. Для цього перед початком гри ми набираємо по 3 карти, перед цим ретельно перемішавши колоду.
Є?
Угу.
Ось. Тепер ми дивимося в свої карти, і я вам поясню. Як я вже казав, на кожній карті є своє число, це є номінал і сила, власне, цього мисливця. Коли ми обираємо карти, а обрати ми можемо будь-яку кількість, ми робимо це в закриту і кладемо карти, які ми обрали, перед собою. Можна обрати будь-яку кількість карт, від 0 до всіх, що маєте на руці. Припустимо, давай я виберу одну карту. Ось, коли ми обрали карти, ми їх одночасно перевертаємо і дивимося на число. У мене число 5, в Тані число 2. Логіка тут така. Той з мисливців, який має меншу силу, він вважається більш пруткішим, більш швидшим, і він першим прибуває, чи та група мисливців, не першими прибувають на мисливські угіддя і першими отримують право полювати. В даному випадку Тані сила 2, в мене сила 5, в неї швидший мисливець, який першим прибув на ці мисливські землі. Таня перша буде обирати, яку тварину їй вполювати. При цьому ми дивимося на ось ці комірки, які вказані поруч з кожним тайликом тварин. На цих комірках в нас є два числа, одне біля зламаної стріли, друге біля цілої. Для того, щоб вполювати, наприклад, ось цього мамонта, нам необхідно або від 1 до 3 сили, для цього ми можемо скеровувати як одного мисливця, так і групу, або 4. При цьому, якщо ми витратимо від 1 до 3, ми вполюємо цю тварину, але при цьому зазнаємо поранення. Поранення – це такий штраф, який в кінці раунду змушує нас брати менше карт, ніж зазвичай. А якщо ми потратимо, наприклад, тут 4 сили, чи у випадку з цими тваринами 7, чи у випадку з цими тваринами 10, то відповідно ми впольовуємо цих тварин без штрафів, забираємо їх собі. В даному випадку Таня розіграла карту з силою 2, вона може вполювати виключно тільки мамонта, але при цьому одержить поранення. Вона забирає мамонта, кладе поруч зі своїм планшетом. Будь здорова!
Дякую.
Правду я сказав. В мене мисливець силою 5, я планував, що я заберу цього мамонта без поранення, але не хочу, щоб пропадав мій хід, тому я заберу ось цих якихось гірських козликів, чи хто, але також отримавши поранення, тому що мені не вистачає до сімірки. Ми взяли ці тайлики, після цього карти, які ми розіграли, ми скидуємо у відбій. Скинь, будь ласка, свою. А, ти вже скинула. І після цього ми розміщуємо тварин на наших планшетах печери, при цьому виконуючи певні умови. По-перше, логіка розміщення. Коли ми розміщуємо тайлик, він повинен бути розміщений таким чином, що голова тварини зверху, ноги знизу. Тобто ось таким чином розмістити його в печері не можна. Але при цьому тайл можна перевернути, і тут буде трішечки інша його орієнтація. Тобто, наприклад, можна його розмістити ось таким чином в своїй печері.
<clears throat> І також важлива та умова, що коли ми розміщуємо перший тайл в хід, нам обов'язково необхідно, щоб хоча б однією клітинкою він знаходився на крайньому лівому стовпчику. Тобто, наприклад, ось таким чином. Для чого ми розміщуємо ці тайли? Ось тут найголовніша родзинка гри. Ми розміщуємо тайли на планшеті нашої печери для того, щоб виконувати різноманітні цілі. А цілі в нас є двох типів. Це є стандартні цілі, які вказані ось тут, і унікальні цілі, які ми обираємо перед початком гри, ось ці 4 випадкові карти. Кількість карт залежить від кількості гравців. Які є стандартні цілі? Стандартні цілі – це заповнити один стовпчик, заповнити один рядок або вполювати легендарну тварину. Ось у нас є легендарна тварина. Кожен раз, як тільки гравець виконує будь-яку з цих цілей, він бере один токен тотема і розміщує відповідно під тою ціллю, яку він виконав. Це можна робити багато разів за гру. І також в нас є ось такі унікальні цілі, їх може кожен гравець досягти тільки один раз за гру. Давайте візьмемо випадкову карту і подивимося. Той гравець, якому першим вдасться з'єднати дві тотемні тварини на своєму планшеті, ось так як тут в мене, або так як в Тані, безперервним ланцюжком тайликів тварин, той зможе розмістити на цю карту два тотема з свого запасу. Той гравець, який другим досягне цю ціль, він зможе розмістити тільки один тотем. Тому важливо спостерігати за тим, як можна найшвидше виконати ці цілі. Окей, перший раунд у нас закінчився, ми скинули карти. Кожен з нас одержав по одному пораненню. Зазвичай в кінці раунду ми добираємо по дві карти, але так як ми одержали поранення, ми добираємо лише по одній карті. У нас поновилися тайлики на полі, і ми продовжуємо гру за тими самими правилами. Поїхали! Так, давай я подивлюся, які в нас є цілі. У нас є цілі з'єднати дві тотемні тварини, у нас є ціль з'єднати верхній лівий кутик з нижнім правим кутиком, в нас є ціль зібрати групу як мінімум з 8 однакових тварин, і в нас є ціль розмістити на планшеті 5 одиночних ось таких от тайликів. Ти всіх. Ну давай я теж всіх скерую. Дивимося, в тебе 11, а в мене 10.
11. А.
Тому я зможу першим ходити. Давай я візьму тайлик з ось цими кабанчиками, поставлю поруч. Тепер ти.
Я беру два. Один такий за 10 і один такий.
За скільки? За 10.
Буду мати дві рани.
Угу. Але при цьому ти одержуєш дві рани. Добре. Тепер ми скидуємо карти, які ми розіграли у відбій, і розміщуємо тайли, які ми собі купили. Давай так.
Після цього ми поновлюємо випадковим чином обраними тайликами.
Я все ж таки беру одну карту, бо я закрила.
Так, Таня закрила ось символ з рукою, при цьому вона одержує одну карту. Я не отримав поранень, я добираю дві карти в руку і ми будемо ходити. Так, давай подумаємо. Ага. Трішечки я не вдало почав. Ну добре, давай ось так. У мене 4, в тебе 3, ти перший йдеш.
У мене 3. <laughs> Я беру ці. І одна рана.
А коли гравець не хоче йти на полювання чи не може, він може спасувати. При цьому мисливець повертається йому в руку. І якщо гравець протягом свого ходу не взяв собі жодного тайлика, він добирає з колоди аж 3 карти. Окей. Давай я всі розіграю.
А я пропущу полювання.
Ти пропускаєш, я відкриваю. В мене це є 10, 13, 14, 15, 16.
Хоча без значення, може хай буде одна.
Ну, відкривай.
Відкриваю.
В тебе 6, ти перша йдеш на полювання.
Іду, беру кабанчик.
Ти береш кабанчика. В мене 10, 13, 14, 15, 16. А я, напевно, за 3 візьму за 13. Ось. Цей тайлик, а цих залишу собі, не буду їх пускати на полювання. І тепер я повинен якимось чином розмістити ось так. Поновлюємо.
Ні. І ще до тебе.
Рибки. Щось у нас багато рибок. Добираю дві карти, оскільки я не отримав поранення, а ти
Я одну. А ні, я не отримала зовсім дві.
не отримала, ти дві карти береш. Так. І ми продовжуємо грати. Продовжуємо грати. Давай подумаємо, що нам тут треба. О, давай, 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 давай. Дві карти я скеровую своїх мисливців. Йдуть на полювання. Ти одну.
Я одну.
У мене 5. В тебе 4.
У мене 4.
Ти перша забираєш.
Я беру рибку.
А ти взяла рибку, чудово. Мені не надто вигідно це робити. Я одиничку заберу в руку, четвіркою вполюю також цих рибок. І рибок розміщу ось тут.
Я маю 5 поодиноких. 1, 2, 3, 4, 5. Тому я виконала умову.
Та, ну ти молодець, я щось навіть не подивився за цим.
Ось дві.
Молодець, круто. Я отримав одну рану, тому я беру тільки одну карту. Коли закінчилася колода, ми просто перешафлюємо наш скид і поновлюємо собі нашу колоду. Так. Ух ти, я ще жодної мети не виконав. Ну добре, давай. Ти поновила, так?
Та-та-та, по-моєму.
Ну давай, давай будемо ходити. Давай ось так.
Я пропущу полювання.
Ти пропустиш, у мене це є 5. 5, і я візьму цих двох за четвірку. Я беру цих, за одиничку я беру цього, отримуючи при цьому дві рани. Але я закриваю один стовпчик, і я закриваю другий стовпчик і руку. Коли я закриваю руку, я добираю одну карту. Давай, давай дивитися.
Я беру три карти.
Ти береш три карти, оскільки ти не взяла собі тайлика. Давай, давай, подумаємо, що можна зробити. Що можна зробити? Ну, давай так. У мене 9.
У мене дуже багато.
В тебе дуже багато, я ходжу перший, і я забираю собі ось ці два тайлика, одержуючи при цьому одну рану, тому що за четвірку я беру тут, за п'ятірку я йду сюди, одержую одну рану. Ти?
Ого, тепер треба подумати. Ні, я тоді пропускаю полювання.
Ти знову пропускаєш полювання?
Так.
Окей. Я скидаю карти і роблю наступним чином. Я ставлю цього козлика ось тут, і рибок я ставлю ось тут. Я сполучив дві тотемні тварини. Бачиш?
Угу.
І, відповідно, закриваю ось цю ціль. Добираю тільки одну карту, оскільки в мене була одна рана. Ти поновила, так?
Угу.
Окей. Давай. Я так відчуваю, що зараз буде мега-хід.
Ну, викладу всі, я там подивлюсь.
Я відкриваю, в мене шестірка. Шестірка. Давай я візьму собі цього буйвола отаким от чином. Ой, я мав його поставити поруч. Тепер ти. В тебе буде велике полювання дуже.
Так, я дуже-дуже-дуже велике.
Так, дивимося, що тут можна зробити.
Не впевнений, що це попадає в кадр. Ну так, не зовсім попадає в кадр твої карти. Та, ну добре, давай, скільки в тебе?
Хоча б верх.
Хоча б верх, та, щоб цифри було видно.
Так, тут дуже багато. Що я хочу взяти, це оцю тваринку.
Так, відокремлю, скільки ти на неї мисливців.
Зараз, зараз, хвильку, я зараз рахую. Так, туди хоча б 13. Зараз спробуємо по мінімуму, а тоді подивимося, що з того вийшло. Значить, 13 це на неї.
Угу.
Ось. І на цю хоча б 4. Хоча б 4. Ось так. І в мене тоді залишиться, якщо я отримую 2 рани.
13.
Питання, чи можна отримати 3 рани?
Ну, так.
Добре. І в мене лишається ще 13. Ого.
Ну, а ти можеш взяти або ту, або ту. Ти їх дві не візьмеш. Тобі треба мінімум 17, щоб взяти два тайли.
Угу. Добре, я тоді можу взяти...
Ну, ти можеш взяти рибку і не отримати ран. Взагалі. А, ні, тільки одну за мамонтів.
Ні, а за мамонтів і тут.
А, та, дві рани.
І тут.
Дві рани.
Дві. А яка різниця 2 чи 3 отримати? Все одно карту не береш.
Ну, теоретично, так.
Тобто я тоді візьму і тут по мінімуму. Тільки 10, і оці дві залишаться при мені.
Угу. Я би уточнив це в правилах, мені здається, що та, ти можеш отримувати більше ран.
Так. Тепер робимо от таким чином.
Тут дві рани і більше, так. Окей, ми викладаємо.
Я закрила 8, якщо я не помиляюсь, так?
Ти закрила 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, так.
Так, я поставила тотемну тварину.
І легендарно відзначаєш.
Легендарну. Так, сюди. І я закрила одну вертикаль. Так, у мене лишилося ще дві ці.
Ти закрила одну вертикаль.
І я закрию, а може не закрию. А цю я, напевно, не могла брати, бо я її не буду мати де поставити тоді.
А якщо ти не можеш її нікуди поставити, після того, як ти її взяла, ти повинна скинути її у відбій. Тобто ти повинна скинути її з гри.
Оце
Ні. Ти взяла ту.
Добре, я тоді її скину, ну так.
А яку ти поставила перед цим?
А ні, я ж її можу, так.
Спробуй переграти, та.
Ні, я ж оцю поставила близько сюди, тепер, відповідно, я ж її брала не як я її ставлю куди хочу.
Та. Та, ти її можеш ставити будь-яку.
Добре. Я тоді її...
Головне, щоб вона торкалася. Та, отак можна.
О, я тоді її отак поставлю.
Та, чудово, все можна.
Окей, є. Так, я карту не беру.
Я добираю три карти. І ми поновлюємо. Поновлюється ця, поновлюється двієчка і поновлюється одиничка.
Одиничка.
Окей. Я всі карти розіграю, там видно буде.
Я зіграю
Скільки?
Одну.
Давай.
Я отримую рану, бери.
Одиничка. Так, добре, тепер я. В мене є 7 і 11. В мене є 7 і 11. Я візьму ось цю, це 7. І я візьму цю за 10. Правильно ж? 7 і 11 я не отримую жодних поранень. Тепер ми розміщуємо ці тайлики.
Молодець.
Я розміщую цей тайлик сюди і також закрив 8 тварин тут.
А я отримала одну вертикаль.
Ти отримала одну вертикаль, ти вже майже перемогла. Ну і я розміщу, скажімо, ось тут.
Ти береш додаткові дві карти.
І беру додатково дві карти. Дві карти я беру за це, що закрив дві руки, і також я беру дві карти за те, що не зазнав при цьому жодних поранень.
Я беру тільки одну карту, в мене одне поранення, і поновлюю.
Поновлюю. Так, гра вже добігає за завершення. Можливо, цей раунд вже буде останнім. Цей раунд по-любому буде останнім. І я нічого не можу зробити, хочеш сказати?
Не знаю. <laughs> Я постаралась.
Давай. Так, ти швидше за все виграєш. Я забираю цю. Так, їх можна перевернути. Ми виставляємо, Таня закриває ще одну вертикаль і викладає останній тотем. В мене ще три лишалось. Ну, бачиш, цього разу ти була сильнішою. А ось, власне, така гра.
Спритнішою.
Та спритнішою, міткішою і так далі. У всіх планах краще. А ось така сімейна гра. На перший погляд вона здається доволі простою. Коли я читав правила, вона мені навіть здалася трішечки нудною. Але за тиждень ми зіграли вже 14 або 15 партій, і вона не те, що не набридає, вона стає все цікавішою і цікавішою.
Вона дуже стратегічна.
Тут вона стратегічна, тут високий рівень взаємодії між гравцями, тому що ці mind games, коли ти намагаєшся перерахувати, грубо кажучи, свого опонента і визначити, яких тобі мисливців скерувати так, щоб забрати або тайл потрібний йому, або тайл, який потрібен тобі.
Так, щоб він не забрав. При цьому ти прораховуєш, і там ти рани отримаєш, тут ти рани отримаєш, зможеш добрати менше карт, і тоді треба прораховувати свій наступний хід. В неї можна грати доволі просто, там, скеровуючи мисливців, що попаде, то попаде. Але що далі ви граєте, тим більше ви починаєте читати, образно кажучи, свого суперника і намагатися переграти його. Крім того, гра дуже красива, стильні ілюстрації такі. Ось. І ще, що мені подобається, те, що в нас є тут ось ці карти цілей, вони міняються, їх є 9 штук. Зараз я покажу. Ось, 9 карт, вони випадковим чином вибираються, але для досвідчених гравців можна їх перевернути, і тут будуть значно складніші умови. Ну, але, відповідно, деякі з них пропонують аж розмістити 3 тотема. Ось. Тож, якщо вам подобаються ігри такого типу, якщо вам подобаються філери, вона насправді швидко грається. Ну, в контексті зйомки відео в нас зайняло це трішечки більше часу, бо ми пояснювали правила і нюанси по ходу гри, але так, зазвичай ми граємо від 10 до 15 хвилин в цю гру, і в цьому просто величезна її родзинка. Це філер, який дуже швидко грається, який хочеться після кожної партії зіграти ще раз і ще раз. За рахунок ось цих змін цілей, за рахунок того, як виходять у нас тварини, гра реально дуже крута. Тож, якщо вам вона сподобається, незабаром відкривається передзамовлення. Лінк я залишу під цим відео. Переходьте, передзамовляйте, вона буде українською мовою. Ну,
Хочеш реваншу?
вже поза камерою. Дякуємо вам за те, що дивилися це відео. Приєднуйтесь до нас в наших наступних відео та летсплеях. Грайте в цікаві ігри, підтримуйте ЗСУ, вірте в нашу армію, все буде добре. Бувайте!
До нових зустрічей!